Друзі, всім доброго дня! Дуже сьогодні гарний день, сонячний, і зараз е, будемо завантажувати нашого Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, один і чотири бензин. Доставляти будемо в місто е, Гайсин, ну там ес ем те Дашів. Даний автомобіль їде для нового, нової власниці. До речі, в неї сьогодні день народження, також вітаємо її з днем народження. І чоловік вирішив зробити для дружини ось такий подарунок. Дійсно хороший автомобіль. Це є один і чотири бензин на механічній коробці передач. В гарному стані, весь автомобіль в рідній фарбі, сто сімдесят шість оригінального пробігу. Правда, на механічній коробці передач, але дружина полюбляє тільки механіку. Ось такий автомобіль. Зараз завтра, е, завантажуємо, будемо закріплювати. Також додаткових є ще чотири колеса на титанових дисках. І відправляємо даний автомобіль в Вінницьку область. Також вітаємо е, дружину з її день народження і хай гарно служить даний автомобіль. І рекомендую всім е, своїм друзям, рідним, близьким, сусідам. Дякую за е, те, що скористалися нашими послугами. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую за увагу, до побачення.